Наскільки зірка зазналася, можна судити з її концертного райдера. Видання The Sun вирішило покоперсатися в музичній історії і скласти рейтинг найпихатіших зірок. І якщо жарти і витівки рокерів мало кого дивують, то забаганки поп-дів іноді справді приголомшують. Так, одним із лідерів списку стала Beyonce, яка вимагала від організаторів лондонських шоу титанові соломинки на шістсот фунтів і кульки з льоду, вирізані вручну. Останні начебто мають пом'якшувати її горло. Rihanna також відзначилася неабиякою фантазією. Молода бешкетниця просить, щоб її гримерна була заставлена свічками і квітами. А неодмінною деталлю інтер'єру має бути двометровий білий, але в жодному разі не шкіряний диван. Mariah Carey тим часом замість квітів вимагає купу іграшкових котиків і собачок. Окрім цього, зірці вкрай потрібні чайний сервіз на вісім персон і спеціальний працівник, який викидатиме її жуйки. Jennifer Lopez теж любить підкреслювати власну значущість усілякими витребеньками. Наприклад, їжею лише білого кольору і розмішуванням цукру в каві виключно проти годинникової стрілки. Райдер поп-принцеси Britney Spears налічує близько двохсот пунктів, серед яких портрет принцеси Діани. Репери також мають свої дивацтва. Найбагатший хіп-хопер світу P. Diddy просить у гримерну рівно двісті чотири рушники і двадцять кусків мила. А пересуватися містом він бажає на куленепробивному майбаху.